Я не залежу від дій, від результатів, від причин. Я вічне, яке не має початку і не має кінця. Я не є ні душою, ні Богом, ні світом. Я те, що перед усім цим. Я безпричинне, безформне. Я не є ні матеріальним, ні духовним. Я те, що перед усіма цими поділами. Я одне, безмежне. Я не є ні тим, що існує, ні тим, що не існує. Я те, що стоїть за межами таких визначень. Те, що ви називаєте мною, це лише накладення. Я реальне, яке завжди одне. Що б не відбувалося, я лишаюся тим, хто бачить це. Я не змінююся, бо я не те, що змінюється. Немає того, що могло б торкнутися мене. Я вище болю, радості, страху, бажання. Я не є ні тим, що живе, ні тим, що помирає. Я вічне, яке не має форми життя чи смерті. Я не залежу від часу, від простору, від напрямків. Я той, хто існує поза ними. Я не є ні молодим, ні старим. Я вічне, яке не старіє. Я не є ні здоровим, ні хворим. Я цілісність, яка не має частин. Я не є ні радісним, ні сумним. Я радість, яка не залежить від обставин. Я не є ні спокійним, ні збудженим. Я спокій, який не залежить від станів. Я не є ні світлом, ні темрявою. Я те, що дає змогу бачити і те, і інше.
Я не є ні духовним, ні світським. Я те, що перед усіма цими поділами. Я не є ні шляхом, ні метою. Я шлях і мета водночас. Я не є ні великим, ні маленьким. Я безмежне. Я не є ні багатим, ні бідним. Я безмежне багатство. Я не є ні задоволеним, ні незадоволеним. Я вічна радість. Я не є ні хорошим, ні поганим. Я вище усіх моральних оцінок. Я не є ні святим, ні грішником. Я те, що стоїть поза усіма цими визначеннями. Я не є ні Богом, ні людиною. Я одне, яке не має форми. Я не є ні душою, ні тілом. Я те, що перед усіма цими поділами. Я не є ні причиною, ні наслідком. Я безпричинне, яке є причиною усього. Я не залежу від думок, від слів, від образів. Я безформне, яке завжди одне.